Перші українські козаки з'явилися у вісімдесятих роках п'ятнадцятого століття, але масовий їх наплив почався всередині шістнадцятого століття з поширенням панщини. Спочатку в козаки йшли селяни, втікачі, а пізніше до них приєдналися збіднілі міщани, позбавлені сану священники та шукачі пригод із незаможної знаті. Слово «козак» турецького походження. Так називали вільних, незалежних людей.
Козацтво виникло на території від середнього Подніпров'я і майже до Дністра. Ці південноукраїнські землі називалися Диким полем, бо внаслідок нашестя монголо-татар, а потім частих нападів Кримського ханства, знелюдніли і лишалися незаселеними. Диким полем називали всі українські землі південніше і східніше Суботова й Білої церкви. Центром козацтва стало Запоріжжя, степи за порогами Дніпра. На цих щедрих, але й небезпечних землях козаки організовували уходи, тобто мисливські та рибальські угіддя. Також займалися випасанням худоби та збиранням меду диких бджіл. Саме під час цих тривалих сезонних мандрівок у глиб степу виникають перші елементи організації. Вирушаючи навесні до дикого поля, козаки обирали своїми ватажками, або як їх ще називали отаманами, найбільш досвідчених, сміливих і винахідливих. А щоб краще оборонятися від татар і розумітися між собою під час полювання і рибальства, групувалися в загони, ватаги. Згодом у степу засновувались укріплені табори, січі, де протягом цілого року жили невеликі військові загони. Для багатьох козакування перетворювалось на постійне заняття.